Привіт! За минуле відео ми отримали дуже багато питань стосовно нашого нового формату проєктів. І це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. І саме зараз я детально розповім, в чому полягає її суть. Вже понад 10 років ми займаємося створенням дизайн-проєктів і виявили дві основні проблеми. Причому ці проблеми є типовими для багатьох дизайн-студій та окремих дизайнерів. Першою з цих проблем є період створення самого дизайн-проєкту, який займає 2-3 місяці. І за цей період ви не виконуєте ремонт, ваш ремонт стоїть на стопі. Друга проблема – це нерозуміння етапів реалізації самого проєкту. Що саме я маю на увазі? Це нерозуміння етапів будівельних робіт. Це нерозуміння етапів, коли саме потрібно закуповувати ті чи інші будівельні матеріали, такі як плитка, ламінат, сантехніка чи інше. І це коли саме потрібно та що потрібно перевірити, щоб не допустити грубих помилок під час ремонту. Звісно, ринок пропонує таку послугу, як авторський нагляд, і це полегшує, але не вирішує проблему. Тому останнім часом ми займалися впровадженням нової системи, до якої, я впевнений, долучаться і інші дизайн-студії та дизайнери. Тому ось як вона виглядає. Замовляючи дизайн проекту by Step, ви вже через тиждень розпочинаєте свій ремонт. Вже через тиждень після створення планування вашої квартири ми передаємо вам інженерні плани з описом робіт, які ви вже зараз починаєте виконувати. Це роботи по переплануванню вашої квартири, роботи по електромонтажу, роботи по прокладанню сантехніки, роботи по стартовій штукатурці стін. Цей етап робітники будуть виконувати від 1 до 2 місяців, а ми разом з вами за цей період закінчимо дизайн-проект та сформуємо подальші інструкції для ремонту. І ці інструкції, які ми передаємо після завершення дизайн-проекту, включають основне. Це послідовність етапів робіт, послідовність етапів закупівель необхідних матеріалів, щоб ремонт не зупинявся та інтенсивно йшов до його завершення, послідовність контролю та перевірок робіт та як саме потрібно перевіряти виконані роботи. Завдяки цим інструкціям ви можете перевірити свого прораба на його чесність та запобігти затягування сроків виконання робіт. Ваш ремонт стає швидшим, комфортнішим та прозорішим. Тому саме у цьому полягає суть концепції by Step Design – дизайн крок за кроком. Тому, якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, ставте лайки та до наступних зустрічей.